Доброго ранку! Дякую, що прокинулись, дякую, що налаштувалися на свій улюблений канал. Вітання тим, хто нас дивиться, і вітання тим, хто тільки починає нас дивитися. Це програма «ЛАБІРИНТ». Мене звати Андрій Ферцак. Весна прийшла. Відкривайте вікна, запускайте сонце в свої домівки, налаштовуйте хороший позитивний настрій, адже сьогодні буде, я сподіваюся, весело. Хочу познайомити вас з нашим другим учасником. Він вже нас очікує. Отож, готуйтесь. Привіт, представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Андрій.
Андрій, можна спочатку все ж таки ви мій тезко перейти з вами на ти.
Звичайно.
Андрій, чим займаєтесь? Розповідайте.
Посліднім часом сиджу вдома, нічого такого, їжджу до Польщі, катаюся.
Ясно, вдома хто на вас чекає? Дружина, діти, теща, мама, батько.
Дружина, донечка Яна, звичайно, теща, тесть, мама, батьки в мене, звичайно, вся родина, вся в зборі.
Одним словом, вся родина, вся в зборі. Що очікуєте від сьогоднішнього дня?
Гарного настрою, позитиву, ну і, звичайно, цікавих пригод.
Пам'ятайте, що, що все залежить від вас, отож сідаємо в автівку, я вас познайомлю з картою.
Давайте.
Цієї програми нас очікує три друга, три зупинки. Перша зупинка – вулиця Городоцька, десять, салон брендованого одягу чотири еф. Зупинка номер два – це торгово-виробничий комплекс «Південний», навпроти Рік Авто, є магазин піротехніки «Салют». Та остання третя фінальна зупинка – це є мережа салонів оптики «Фільман», вулиця Зубрівська, тридцять два. Ну і, звісно, обов'язкове завдання. Андрію, як плануєте долати маршрути, якими лабіринтами ви нас сьогодні повозите?
Ну, поїдемо спочатку зразу сюди на Городоцьку. Потім, я думаю, піднімемося вверх і там на Південний перескочимо.
Будемо підніматися по Городоцькій чи будемо дивитися залежно від е, тянучок?
Залежно від пробок, там, можливо, десь переїдемо вуличками, але я думаю, швидше буде по Городоцькій верх піднятися, якщо не буде тягнучок. А там вже
А там же й до Сихова рукою подати. Друзі, на годиннику дванадцята година, ми вдало стартанули, поїхали, давай.
Драйв і стиль, спорт і кежуал, чотири еф, ФОП і Репортер на території кращих поєднань у магазині чотири еф. Тільки зараз у новій весняно-літній колекції найкращі тренди для тих, хто любить жити активно. Модні принти, що надихають на подорожі, сміливі кольори і максимальний комфорт для спортивних досягнень. Висока якість та стильні акценти для кожного, хто не йде на компроміси і бере від життя максимум вражень та емоцій. чотири еф Будь на хвилі, будь у стилі з новим салоном чотири F на вулиці Городоцькій, десять.
Дуже швидко нам вдалося потрапити на нашу першу зупинку. Це є вулиця Городоцька, десять, новий магазин брендованого одягу чотири еф. Тут твоє перше завдання і мої улюблені слова, але перед тим давай познайомимося ще більше. Розкажи, будь ласка, про свою дружину, як ти з нею познайомився?
Ну, ми, в нас одне село, до одної бабці їздили, і там ми познайомилися. Зустрічалися ми з нею приблизно років три, потім так одружилися і живемо вже років п'ять разом.
Андрію, як відбувалося взагалі освідчення? Вона знову приїхала до бабці, ви десь там біля сіна чи десь біля річки посиділи. Ти сказав, там, стань, будь ласка, моєю дружиною чи ні?
Ні, ну освідчення саме таке, як освідчення, я навіть не пам'ятаю, як це було, тому що ми зустрічалися, потім довгий час ми вже так якби разом і жили, можна сказати. Ну, саме освідчення якось сталося само собою.
Як дружину звати?
Наталя.
Вітання, Наталя, тобі. Отож, твоє завдання зібрати якомога більше речей, щоб їхня сума загальна склала дві тисячі тринадцять гривень. Готовий?
Готовий?
На годиннику час пішов, а ви, до речі, ознайомтесь з хорошим асортиментом магазину чотири еф. Давай. Живете ви живете, і тут бац, у вас народилася донечка, так?
Так, звичайно.
А чому назвали донечку Яна?
Ну, не знаю, так жінка захотіла, вибрала собі таке ім'я.
Тобто, якщо буде син, то ти вже будеш обирати ім'я.
Ну, думаю, так.
Ну що, давайте будемо підраховувати все.
Добре, тоді двісті, п'ятсот вісім, п'ятсот вісім, тисяча триста шістдесят шість,
Давай далі. Закруглюй, п'ятсот нехай буде.
вісімдесят чотири.
Давай поглянемо, скільки коштує ось ця е, футболка торгової марки ФОП. Скажіть.
дев'яносто дев'ять гривень.
Я пропоную, що це зараховано, ти з завданням е, впорався, молодець, і давай отримаємо подарунок зараз класний від магазину чотири еф. Готовий?
Готовий.
Речі на столі, я за стійкою, біля мене учасник, ну а звісно, по ліву руку від мене чудова дівчина, котра вже приготувала подарунок для Андрія. Привіт!
Привіт! Ми вас вітаємо. Ви отримуєте від нас картку постійного клієнта, яка надає знижку на десять відсотків, також двадцять відсотків день народження. Вона є накопичувальною. Ми вас хочемо бачити почастіше в нас. Будемо раді.
Андрій, коли в тебе, як говорять на сьогоднішній день, днюха? Якого числа?
дев'ятнадцятого лютого.
дев'ятнадцятого лютого на наступний рік ти приходиш і отримуєш класну знижку двадцять відсотків в мережі цих магазинів. Ми вирушаємо далі, на годиннику знову час пішов. Дякуємо вам. Пішли.
Кажуть, на вогонь людина може дивитися вічно. А якщо це яскраве барвисте вогняне шоу, що вражає та перехоплює подих, магазин піротехніки «Салют» перетворить будь-яку подію на незабутнє свято. Неймовірний вибір піротехнічних засобів, найкращі піротехнічні технології, онлайн-магазин, а головне – організація та проведення грандіозного пірошоу. Піротехнічний магазин «Салют». Феєрія ваших свят. Чекаємо на вас за адресою: Ринок Південний, магазин «Салют» навпроти салону «Рік Авто».
Перед тим, як розпочати завдання, я вже знаю, що я буду робити одинадцятого травня. Я буду виїжджати в місто Франківськ на фестиваль феєрверків, де мої друзі, це є магазин піротехніки «Салют», покажуть на те, на що вони спроможні. Повірте, це, напевно, словами не передати, а я, я вам це знімлю відео, ви обов'язково маєте можливість переглянути на сайті магазину піротехніки «Салют». Андрію, є в тебе п'ять видів е, салютів, котрі є представлені в цьому чудовому магазині. Твоє завдання відзнайти. Маєш асоціації. Пропоную вибрати якісь такі чіткі, коротко, так, щоб ми зразу один одного зрозуміли. Отож, перше, знайти салютну установку, яка має шістдесят шість різноманітних вистрілів. Уявляєш, що ти ставиш, запалюєш, і шістдесят шість різних феєрверків вилітає в повітря. Маєш можливість туди зайти, Михайло тебе залюбки пропустить учасників, а покупцям все гарно розкаже. Там є ще одна підсказка, що ця установка зроблена у вигляді сходів.
Вон на горі.
Дістанеш?
Зняти не знімлю.
Замало виріс. Добре, давай, хай буде зараховано. Далі.
Знайти салютну установку, назва якої співзвучна з назві міцного козацького напою, зовні схожа на бочку, а її начинка дев'ятнадцять зарядів найвищої потужної і неймовірної краси.
Начинка козацького напою сорок, а тут скільки? дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять. Але козацький напой завжди був з перчинкою, козацька з перцем. Я думаю, що це буде.
Отож, є феєрверк з перцем. Окей, два зараховано, далі третій.
Знайти предмет ззовні схожим на свічку, який зробить незабутнім буде ваше свято не лише під відкритим небом, але й у приміщенні.
Отож, маємо звернути увагу, що тут є багато представлених різних форм е, свічок, але ми повинні знайти таку, яку можна е, запалювати навіть вдома.
Оце з електронним зарядом, я думаю, це вона.
Далі.
Четверте. Цей предмет може бути схожим на серце або на конус. Може бути різнокольоровим та вел... а, різних кольорів та величини.
Пропоную зразу вирушати на стенди і дивитися серце або конусна конструкція.
Ну, я бачу тут, що пишуть, коли світиться у небі. У небі може взлетіти тільки китайські фонарики. Де вони є? У вас?
Ось там.
Мав можливість запускати небесні ліхтарики.
Ні, не приходилось. Завжди хочу спробувати, але не приходилось ніколи. Напевно, ми скоро попробуємо з дружиною.
Тобто ти обіцяєш зробити приємній дружині, вийти ввечері на вулицю і запустити небесні ліхтарики.
Обов'язково.
Клас. Далі, останнє.
Аби відшукати оцю установку, вартує згадати геометрію, адже вона трикутна, а сімдесят вісім зарядів цілком підтвердить назву «Звичайне диво».
Найбільше мені подобається асоціація, там, де вказано кількість вистрілів, це полегшує завдання нашому учаснику. Він має можливість віднайти трикутну установку, котра має сімдесят вісім вистрілів чудового феєрверку. Михайло підказує, що було тепло, віднайшов. Погляньте, будь ласка, на трикутну установку. Трикутний феєрверк, сімдесят вісім пострілів, вистрілів, чудового настрою просто в небо. Молодець, Андрію, і зараз Михайло буде вручати тобі подарунок, який теж дасть тобі можливість купити собі класні феєрверки.
Подарунок, от якщо для дівчини, для жінки не запускали китайські ліхтарики, ви маєте можливість сьогодні вечором запустити китайський ліхтарик. Це вам буде подарунок.
Дуже вам дякую.
Клас. А Андрій, де ти мешкаєш?
На Сихові.
На Сихові. Отож, Сихів. Збирайся сьогодні вечором о десятій годині, там Андрій з Наталкою будуть запускати в небо небесні ліхтарики, котрі люб'язно їм подарував магазин піротехніки «Салют». Лови свій подарунок.
Усі, хто турбується про свій зір, ретельно підходять до вибору окулярів і звертаються до перевіреної часом та досвідом оптики. Саме в мережі німецької оптики «Фільман» ви отримаєте справжні німецькі окуляри за доступною ціною та гарантією три роки. Таким чином, завжди комфортно та надійно буде не тільки вашим очам, а й вашому гаманцю, адже ви отримуєте європейську якість за низькими цінами. Оптика «Фільман» – це німецька якість, європейська мода, найвигідніші ціни. Всім замовникам безкоштовна перевірка зору. На всі коригуючі окуляри гарантія три роки.
Вітання Сихів, вітання вулиця Зубрівська, вітання вулиці Зубрівській, тридцять два, салон оптики «Фільман». Твоє завдання. Я собі просто підібрав класні окуляри, вартість копійки дев'яносто гривень, це є оптика «Філман», це є бренд «Філман», зараз дуже модна така оправа. Твоє завдання віднайти сім таких подібних оправ, як сонцезахисних, так і звичайних е- окулярчиків з такою оправою. Готовий?
Так, звичайно.
Отож, на годиннику час пішов, давай.
Давай спочатку знайдемо цей е, такий бренд Філман, котрий ми шукали відповідники до нього. Є. І будемо тепер розглядати, чи насправді є подібні. Більш оливковий колір, райбени.
Кальвін Клайн.
Є Кельвін Кляйн, далі. Є Фільман, далі. І останній бренд.
Теж фільм.
Зауважте, що зі всього асортименту є три оправи бренду Фільман, які подібні на брендові речі, які представлені тут на столі. Супер, на годиннику стоп-час, завдання виконано. Разом з оптикою Фільман ви маєте можливість бути в тренді, носивши ось такі окуляри. Це є твій подарунок, тримай, відкривай. Ще не бачили їх на вітрині, вже побачили їх в такому гарному чехлі. Це є твої, Андрію, це є твій такий останній на сьогодні подарунок. На годиннику тепер вже стоп-час і будемо вирушати з тобою в центр міста, е, до короля Данила, до пам'ятника, де тебе очікує обов'язкове завдання. Ну що, здолали ми лабіринт. Побували ми на Городоцькій, побували на Південному, побували на Сихові і потрапили в центр нашого міста. Це є пам'ятник королю Данилу. Тут очікує останнє обов'язкове завдання нашого учасника Андрія. Андрій, тримай, будь ласка, конверт. Тут є десять листків з буквами. Ти повинен віднайти дев'ять людей, котрі будуть тримати ці букви, ну а ти будеш смайлом. Побачиш, який там смайл, має бути в тебе вираз, фраза, буде весна. Все ж таки весна вже трішки до нас прийшла, хочеться, щоб ще було тепліше. Таким образом ми будемо закликати весну. Зрозуміло?
Зрозуміло.
Давай. Е, буква Б, буква У, буква Д. Е, повірте, аніматори не наші, аніматори з вулиці.
Де? Буде. Ви. Ви. Тоді станете. Буде В. Давайте сюди. Вес. О, Н. Передостанній. Я передостанній. Без. На. І я смайлик.
Андрію, маєш можливість залишити ці букви своїм болівальникам, ну, звісно, подякувати їм і потім вернутися до мене.
Обов'язково.
Давай, дякую. Завдання виконано, все було добре. Букви маєш можливість собі залишити, нехай твоя донечка Яна собі на щось на них помалює, а захочеш, залишиш собі просто на пам'ять. Е, чи вдалося тобі отримати настрій, отримати позитив, чи сподобалось тобі, не сподобалось, чи, дивлячись на екранах свого телевізора, ти собі уявляв, що це відбувається саме так чи не так?
Так, дуже хороший настрій получився, дуже багато позитиву. Сприяв нам сьогодні хороший весняний день для цього. Він мені багато допоміг в цьому. І велике вам дякую за хороший настрій сьогодні.
Я говорю, сонце допомагає завжди у всьому. Твій загальний час одна година десять хвилин. Це є зараз найкращий результат. Ти є зараз другий учасник, ще два учасника, і, можливо, по завершенню місяця ми з тобою зустрінемося. Андрію, передавай вітання друзям, дружині, доньці, родині, кому хочеш.
Ну, всім привіт, всім рідним, близьким, е, донечці Яночці, жінці Наталі і всім друзям. Привіт.
Дякую тобі, давай п'ятьорік, бувай здоровий. Друзі, таке життя – це лабіринт. Мене звати Андрій Ферцак. Якщо бажаєте взяти участь, телефонуйте два дев'ять сім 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 нуль, або якщо соромитесь, то просто пишіть нам у соціальній мережі Facebook, залишайте свій номер телефону. Я неодмінно до вас перетелефоную. Дякую, що були сьогодні зі мною. Гарних вам вихідних. Мої слова цілую, люблю, бувайте. Побачимося рівно за тиждень. Па.